Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми пропонуємо вам спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 3 по 7 листопада 2024 року. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, 3, 4 та 5 до 17 години 18 хвилин місяць зростаючий вже буде знаходитися в знаці Стрілець. Але геката завершиться тільки 3 о 14:47. Тому в Стрільці 3 після 15 години, 4 та 5 до 11 години 30 хвилин ранку можна займатися такими справами. З насінням пророщуємо насіння. Особливо гарний результат, коли пророщуємо в Стрільці насіння зернових культур. До речі, можна і насіння сидератних зернових культур сіяти на півдні в теплицях. І трошечки в горшочок посадіть цибулі для отримання вітамінної зелені. Стрілець дуже швидко росте зелена маса, тому дуже швидко отримаєте гарний результат. Розсаду не турбуємо 3, 4, а от 11 після 19 години вечора, коли місяць вже буде в Козерозі, будь ласка, після 19 можна будь-які агроприйоми з розсадою проводити. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції. Якщо є насіння квітів, збирайте насіння, копайте цибулини, корневища, що у вас є для зберігання взимку, будь ласка. І для кімнатних рослин ще додається важливий агроприйом – захист від шкідників та хвороб. Це проводимо 3, 4, 5 в день можна ще ці роботи завершувати, а от уже після 18 години плануємо та проводимо ефективні поливи та підживлення, але це все робимо після 18 години вечора. Нагадую, в Козерозі підживлення проводиться будь-якими добривами. Поливи 3, 4, 5 в день без користі, а ось уже 5 після 18 будуть ефективними, будь ласка. Це для будь-яких рослин. Так як і підживлення для будь-яких рослин, вони небезпечні. Так що не плануємо 3, 4 і 5 в день, а після 18 години вечора 5, будь ласка. В саду збираємо врожай, займаємося прибиранням ці 3 дні.
І готуємося, до речі, готуємося до важливих днів 6 та 7, тому що 6 та 7 дуже багато справ важливих в саду буде, і ми зараз буквально через хвилинку про це будемо говорити. Зелені операції – гарний час, 3, 4, 5. Також збираємо врожай в ці дні, робимо заготівлі. А от прошу вашої уваги, квашення капусти. Не проводимо 3, 4, 5, тільки після 18 години вечора. Настоянки готуємо ці 3 дні, збираємо лікарські рослини. Риболовлю не плануємо, не проводимо, в знаці стихії вогню погано ловиться риба. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції 3, 4, 5 зелені операції та після 18 години вечора у нас будуть ефективними поливи та підживлення будь-якими добривами ще раз увечері 5 після 18 вечора. Ну от у нас наступає дуже такий гарячий період 6 та 7, Козоріг. Це майже завершується перша фаза, зростаючий місяць. Тобто всі плюси, вся енергетика, все-все буде працювати на вершки для того, щоб ми отримали гарний результат, вирощуючи вершки. Тобто все, що буде давати результат, врожай і квітки над землею, ми це все можемо посіяти та посадити. І називаю те, що питали, і те, що вас цікавить. Сіємо насіння еустоми на розсаду, зелені культури, насіння їх сіємо, горшочки, в теплих країнах можна і в теплицях. І трошечки можна посадити цибулі та чеснику на зелень. Не буде врожаю гарного, якщо садити в кінці першої фази, на зростаючому місяці, в козерозі, буде зелень гарна. Якщо треба зелень, тоді садіть. Якщо треба цибулини, то краще перенесіть цю справу на більш пізній час. У нас є окремий для цього гороскоп. Розсада ці 2 дні 6-7, будь-які агроприйоми з розсадою. Тільки так виконуємо і успішно все буде. Ось що дуже важливо треба знати про квіти. Можна 6-7 висаджувати цибулини весняних квітів, сіяти насіння еустоми на розсаду, можна проводити пересадку, перевалку, посадку розсади тих квітів, які ви там вже примітили, що вони у вас укорінилися, треба пересадити, пересаджуйте. Нарізайте живці та укорінюйте живці, кімнатні рослини, будь ласка, кімнатні квіти, і пересаджуйте кімнатні рослини. І, до речі, 6-7 гарний час для поливів та підживлення будь-якими добривами. Завершіть ці роботи з 7 до 18 вечора.
Поливи для будь-яких рослин ефективні 6 та 7 до 18. Підживлення будь-якими добривами 6 та 7 до 18 вечора. А ось і садок, в якому дуже багато справ. Готуйте завчасно ями і ось 6-7 можна висаджувати саджанці будь-яких, абсолютно будь-яких садових рослин. Це і плодові, і ягідні, і хвойні, і декоративні, екзотичні рослини, будь-які саджанці, будь ласка, висаджуйте. Гарний результат, буде добре укорінення. І ще є час для того, щоб ці рослини звикли вже до нового місця посадки і для того, щоб наросли малесенькі ці біленькі корінці. Тому що рання весна, ну, оскільки вона буде дружня весна вже, то не буде часу для посадки садових рослин. Цей час буде дуже короткий для того, щоб рослини швидко адаптувалися, і тому вони в багатьох випадках просто не пройдуть цей період адаптації і висохнуть. Тим більше, що літо буде дуже спекотне. Отож, зараз висаджуємо всі ці рослини. Далі у нас дуже важливо в саду поливи та підживлення будь-якими добривами, але при посадці використовуйте, будь ласка, укорінювач. Є багато укорінювачів, вони дуже добре будуть допомагати рослині теж пройти цю адаптацію і наростити корінці. Проведіть ці роботи 6-7 до 18 години вечора. Зелені операції вже не можна проводити, але можна збирати врожай, якщо такі є, робити заготівлі, квасити капусту, будь ласка, капусту до 18 години вечора 7 треба завершити. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, 6-7 можна йти на риболовлю. Для кімнатних овочів дуже активно треба займатися поливами та підживленнями, ну, при необхідності будь-якими добривами. І це зробіть, будь ласка, до 18 години вечора 7. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» знову ж таки на цей період з 3 по 7 листопада. Ось нарешті можна займатися справами, новими справами, новими проектами. Єдине, що 3-го – це час, коли Геката буде до 14:47, тобто до 15 години, а вже в неділю після 15 краще не розпочинати нічого, тому не починаємо справи 3-го, а от купувати дорогі речі можна, якраз гарно працюють всі магазини, і можна після 15 години 3-го організувати собі довгождану покупку дорогоцінну. 4-го можна і починати справи, і купувати дорогі речі. 5-го є перерва для цих справ. Тобто ми починаємо справи і купуємо до 12 години дня, І потім перерва до 17:30, після 17:30 теж продовжуємо ці роботи. 6-7 немає ніяких у нас рамок часових. Будь ласка, розпочинайте. Успіху вам і в нових справах, і в нових проєктах, і в дорогоцінних покупках. А тепер йдемо в будинок 3, 4 та 5 можливі пожежі. Часто дуже бувають, я спілкуюся з пожежниками і знаю, що саме в ці дні більше всього такі от проблеми виникають, дуже багато виїздів для того, щоб гасити пожежі. Уже ввечері 5-го буде дим. А чому? А тому що знак Козоріг – це знак стихії землі, і тиск такий стає дуже-дуже сильний при землі, і цей тиск не дає розгорітися вогню, тому може бути ввечері вже дим. Тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів. Починаємо 3-го після 15 години дня, 4-го продовжуємо, 5-го з перервою до 12 дня і потім після 17:30. Фарбувати волосся в ці 3 дні не можна, це знак стихії вогню, згорять. Мити волосся можна, сауну не плануємо, дуже поганий час в стрільці для сауни. Догляд за шкірою, маски не працюють 3, 4, 5, тільки ввечері, аж після 17:30. Не займаємося очищенням шкіри, це зростаючий місяць, очищення організму також не займаємося і не творимо рукоділля в цей час, дуже поганий час для нього, тому не беремо голку в руки і інші знаряддя творчості, тому що цей знак не підходить для гарних творінь і дуже велика напруга в тілі, тому не треба напрягатися і робити це через силу. Ну, якщо треба пришити там гудзик, то це можна зробити, чи ще щось перемонтувати. А от творчі роботи, будь ласка, перенесіть уже буквально на 6 та 7. Для тіста актуально трохи більше рідини. Єдине, що 5-го вже ввечері буде норма по рецепту. Прання прибирання дуже поганої якості 3, 4 та 5. Тільки якщо сильно треба, 5-го після 18 ввечері можна. Але це вечірній час, краще речі не виносити і не прати в ніч. Ремонтні роботи можна проводити 3, 4, 5 до 12 години дня. Провітрювання речей так у нас 3, 4 при гарній погоді і 5 до 12 години дня. Наступні у нас 2 дні, 6, 7 в Козерозі. Завжди буває дим, дуже важко розгораються дрова, тому будьте уважні.
Але у нас дуже гарні дні, середа, четвер, 6 та 7, для того, щоб стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, особливо гарно фарбуються корінці, можна мити волосся, сауна не підходить в Козерозі, догляд за шкірою, маски гарний час працюють, очищення шкіри ні, очищення організму ні, рукоділлям ось коли можна займатися творчими роботами і все буде гарно виходити. Для тіста норма по рецепту, прання прибирання ось коли буде якісне, але ремонтні роботи та провітрювання речей на цей час не плануємо та не проводимо. Залишається у нас ще одна рубрика, вона присвячена здоров'ю. Отож, 3, 4 та 5 будуть працювати енергії зростаючого місяця в знаці Стрілець. А в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в ці дні небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна в цей час лікувати дихальні шляхи, мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів в ці дні. Все буде добре. Наступний період у нас навіть 5-го після обіду вже буде така енергія Козерогу, 6-го та 7-го це буде робота місяця в знаці Козоріг. А в цей час вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля і особливо зверніть увагу на коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку. Не можна видаляти, лікувати. Взагалі стоматологію забудьте, зубами теж цей час краще не звертатися. В цей час дуже-дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Там, де в інших знаках падали і все було нормально, то в цей час саме найбільше всього саме стається переломів. Ламається все підряд, всі кістки, так що будьте уважні.
І в цей час, тобто у нас з 5 після обідньої перерви, 6 та 7 можуть загострюватися такі хвороби: радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо усім вам гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Всі будьте здорові, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!